В Ірпіні біля міськради запустили перший в історії міста паркомат.
Один паркомат, згідно закону, обслуговує 20 платних паркомісць. Згідно схеми, затвердженої нашого платного паркувального майданчику, в нас біля міськради знаходиться 8 місць і зі сторони Фокстроту 12 місць. Тобто все, що ближче до міської ради, це платні стоянки. Людина може припаркуватися віддалено і не стати на безкоштовному місці. Будь ласка.
Мы же собираемся идти в Европу, и задача того, чтобы люди относились к этому более серьезнее. Чего не заплатить, если эти деньги пойдут на развитие нашей дорог.
Ви знаєте, я сьогодні припаркувався не біля зони виконкому, трошки далі, бо вже всі місця зайняті. Тому сьогодні не заплатив. Ну, з іншого боку, мене цікавить питання, я задавав начальнику благоустрою, а як бути з людьми, які приїжджають на роботу сюди кожен день? Вони приїжджають на роботу, вони тут працюють. Ну, 10 гривень, 20-30 за паркування кожного дня, це немало. <laughs> Тому тут треба, то сказали, що будуть окремі визначені місця для паркування тих людей, які тут працюють.
Всього по місту встановили вже три паркомати. Ще два знаходяться на вулиці Соборній, але запустили в дію поки що тільки один. Вартість однієї години стоянки складає 3 гривні. Гроші поповнюватимуть міську казну.
На найближчий час ми ще плануємо в цьому році, хотілося б запустити платну парковку біля Зої Алієвої. Ми також вже затвердили схеми одностороннього руху. Таким чином розвантажимо там рух автомашин. Ну і потрібно благоустроїти даний паркувальний майданчик, зробити розмітки, поставити знаки в рамках комплексного благоустрою і вулиці Грибоєдової, і Зої Алієвої, і створити таку платну також благоустроєну зручну парковку.